Доброго вечора. Купила я землю сьогодні, дуже хороша, латвійська. Гляньте, он я набираю в стаканчики її, але я взяла тільки трошки, тому що вона ще холодна. Зрізала я два череночки вербени. Це спеціально, щоб вам показати землю і показати, як я черенкую. Набрала я землі в стаканчик, полила водичкою і посадила, бачите, череночок. От такі от. І зверху обов'язково, може хто знає, а може хтось і не знає, я вам підказую, отако плотненько закрить парниковий ефект. Через тиждень вже будуть корінчики, через 2 тижні вже буде їх видно от тако добре. От, хотіла я тільки що посіяти, ну земля холодна, поставила під батарею, хотіла б порей посіяти. Зараз посажу два черенки, більш не буду різати, кажу, тому що земля холодненька, але землею я.